У ритмі з потребами громади, як завжди, чітко, послідовно і результативно відбулося чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради. Його відкрив міський голова Геннадій Глухманюк. У порядку денному понад двадцять питань. Почали з безпеки й безпеку підкреслили. Члени виконкому заслухали звіт поліцейських офіцерів громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. У ході обговорення вони акцентували увагу на дотриманні тиші у комендантську годину. А відтак, враховуючи звернення містян, офіцерам громади доручено посилити контроль за порядком у вечірній та нічний час. У центрі уваги й інша звітність – виконання бюджету громади, робота Центру надання адміністративних послуг та фінансово-господарська діяльність комунальних підприємств, житловкомунгосп, Скорбота і водоканал. Доповіді містили не лише статистику, а й живу картину щоденної роботи служб та підприємств. Не залишились поза увагою й соціальні теми. Члени виконкому розглянули питання захисту прав дітей. Предметом обговорень також стали низка житлово-комунальних компетенцій, зміни до попередніх рішень виконкому, кілька технічних питань. Чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради тридцять першого липня завершилося із впевненістю, що кожне рішення наближає громаду до стабільності, комфорту та безпеки.